Полісомнографія – сучасне багатокомпонентне дослідження сну. Процедура повністю безболісна, легко переноситься пацієнтами та дозволяє виявити приховані патологічні стани. Обстеження проводиться вночі у клініці «Аксімед». Пацієнта зустрічає медична сестра та супроводжує до комфортної діагностичної палати. Перед сном встановлюється набір спеціальних датчиків. Вони фіксують низку життєво важливих параметрів: дихання, насичення крові киснем, серцеву активність, рухи тіла та активність головного мозку. Протягом усієї ночі медсестра стежить за динамікою показників у режимі реального часу. Це гарантує точність діагностики та безпечні умови для пацієнта. Вранці лікар-сомнолог аналізує результати дослідження, та на основі отриманих даних лікар формує індивідуальну програму лікування.